Дніпро. Дніпро е- стартував у цьогорічній єврокомпанії. Команда в фіналі Ліги Європи минулого року була. І як наслідок у цьому сезоні вона не проходила кваліфікаційні раунди, відразу потрапила до фіна... до групової стадії Ліги Європи. І перший поєдинок проти Лаціо на порожніх, при запорожніх трибун на Дніпро-Арені. І команда на останніх секундах врятувалась після голу Євгена Селезньова. В принципі, команда грала більше на результат, але була ближче до поразки. Едуарде.
Ну, сложно сказать, играли они на результат, они играли по, по результату, я так думаю, и какой-то там фееричной игры мы, наверное, не ожидали. Но все хорошо, что хорошо заканчивается, скажем так.
Лаціо мені дуже сподобався. Сергій Вікторович.
Лацио грамотно, как и все итальянские команды, построили игру тактически, от обороны и не давали играть, в принципе, и Днепру, и себе. То есть результат забили мяч, и, думаю, от результата играли один ноль, хотели до конца, видно, додержать, но, слава богу, что не получилось.
З стратегічної точки зору, от, домашня нічия з командою, яка, в принципі, є фаворитом групи, це, напевне, позитивний результат.
На мой взгляд, да.
Думаю, до игры, если бы кто-то сказал, что будет ничья, никто бы не расстроился, да, из Днепропетровска.
Ну, хто його знає, ця команда грала в фіналі Ліги Європи. Ми, ми могли проти два.
Но мы говорим на сегодня объективно, что да, если бы сказали, что будет ничья,
Це ви вже зараз після Зорі говорите. Ви вже зараз після Зорі просто так говорите, що, безперечно, що то для нас було б це взагалі результат.
ну, может, мо- может быть, может быть.
Судячи з того, як сьогодні зіграла дніпропетровська команда у домашньому поєдинку проти команди Юрія Вернидуба, то безперечно, що поєдинок, результат це домашній результат з Лаціо один один, це феєричний просто результат.